Є в світі два, три святих міста: Єрусалим, Рим і Сантьяго. От ми зараз йдемо по вуличці одного із них в напрямку до собору Сантьяго, бо вчора ми на месі побували, але до гробу святого Якова була величезна черга, і ми не встигли. Вже здалеку навіть чути, як грає волинка. Ось така перегріна. А там, а там вище, мабуть, брат, який зараз побачимо постій. Вон ще один. Черга до апостола ще більше, ніж увечері. Або приблизно така, як колись була на Ейфелеву вежу в Парижі. О, наша черга, вона рухається швидко, хоч і перевіряють на безпеку, навіть маленькі сумочки перевіряються. Так. Історія творення собору Сантьяго. Це перше захоронення, і це навіть три фрагменти з того місця, де був захоронений апостол Яків. Потім базиліка Романіка, тобто базиліка в романському стилі. І далі, далі, далі. Аж до собору нинішнього. Пілігримство як традиція. Ну, то паломництво як традиція. В різних країнах по-різному. Сантьяго Перегріно, тобто Сантьяго Паломник, Сантьяго Наїзник Кабальєро і вже Сантьяго Апостол.
Sí, Mateo, todo comenzó aquí mismo hace más de mil doscientos años.
Un ermitaño llamado Pelagio, guiado por unas extrañas luces, halló un mausoleo romano oculto entre la maleza. Se lo mostró al obispo Teodomiro, y éste intuyó que se trataba de la legendaria arca marmárica de la que hablaban los textos antiguos. Habían encontrado la tumba del apóstol.
Gran noticia para el mundo. Descubrir los restos del apóstol y sus discípulos tras casi ocho siglos ocultos.
Y tanto. El rey Alfonso segundo ordenó construir un santuario y pronto comenzaron a asentarse grupos de monjes para custodiar las reliquias del apóstol. Este sería el germen de la catedral.
Y de la propia ciudad de Santiago.
Cabecera de la nueva basílica, y sobre mi idea otros maestros constructores como tú aportaron.
Хто пройшов багато сотень кілометрів, їх видно по походці. От, перегріноси вже сходяться, щасливі. От бачите вже скільки. Це десь хтось близько ночував. Це вже купа пілігримів попроходила. А вони ще якісь аж прибігли від радості. Бо вже ж обід, то вже встигли дійти, хто в сім годин вечора вийшов, в сім годин ранку, вірніше. А то йдуть екскурсанти пожилі, мабуть, то не навряд чи пілігрими. Хоча, буває, люди здають рюкзачки в перевозку на кожен етап десь п'ять євро. Ідуть з маленькими рюкзачками, навіть такі старенькі всякі люди.